Отак, час майже настав. Невдовзі ти станеш моєю. Ти вилупишся зі цього яйця. Я не годен більше чекати. На одну лампу не варто розраховувати. А вже ж, увімкни дитячий мультфільм. Отак, спрацювало. Ну ж бо, вилуплюйся. Мамо? Що? Ні. Матусю, стривай, припини. Як тебе розважити? Маю ідею. Піаніно. То що мені з цим вдіяти? Заробляти гроші. Ти зробиш мене заможним. Гаразд. Грай, щоб до кінця дня цей капелюх був повнісінький грошей. Чи це зрозуміло? Мамо, забери мене додому. Я хочу з тобою. Навіть і не мрій. Грай та заробляй мені гроші. Чи це зрозуміло? Гаразд. Ла-ла-ла. Ова, така гарна музика. Заспіваймо дуетом. Що це за жалюгідний концерт? І де мої гроші, га? Капелюх порожній. Неслухняний піанозавре. Доведеться тебе покарати. Ні, що ти робиш? Облиш! Хто це тут заговорив? Так не можна поводитися. Ні-ні-ні. О, пальчик. <laughs> То це ти хочеш мене зупинити, якщо ти негайно не зникнеш. О, Леле. О, погляньте, хто прийшов. Що там? Привіт. А що маю? Пульт від телевізора. Тепер я керую тобою. Ну, ми поглянемо, що сьогодні показують по всіх каналах. Це все дуже цікаво. Я так надалі не витримаю. Припини! Бувай, Саймоне, мій найкращий друже. Облиш ці ніжності. А це хто такий? Привіт, це ж піанозавр. Ну, ми прихопимо її з собою. Згода, це буде весело. Ходімо з нами. Гаразд. Ані руш, вона моя. Ні, тепер вона з нами. Все, вмикаю пряму трансляцію. Так, вперед, друзі. Пощастило, що тут показують матч. Так тобі і треба. Біжімо, друзі. Стривай, ти куди? Не рухайся, бо сигнал поганенький. Ось так, ось ми й прийшли. Почувайся, як удома. Ова, це ж ти, Дьюї. Ну так, це я, власною персоною. А це ти, Саймоне. Так, все правильно, це я. Однак ми маємо ще й твій портрет. Матусю. Мама? Та хто ж знав? Це ж моя мама. Це все дуже сумно. Тільки не треба. Мусимо щонебудь зметикувати. Я знаю, така трагедія. Конструктор для будиночка піанозавра. Сподіваюся, це стане в пригоді. Аго, друзі, погляньте, що я знайшов. Ова, так, це тобі. Залишилося хіба зібрати твій будиночок піанозавра.
Ова, дуже доречно. Мерщій поглянемо, що там. Що? Ова, така чудова деталь. Що? Тут лише інструкція. І нічого більше. Безглуздий набір порожнечі. То й що нам тепер вдіяти з однією інструкцією? Збирати будиночок. Як нам зібрати цей будиночок, якщо тут нічогісінько немає, крім цієї інструкції? Тепер не маю ані мами, ані будиночка. О, крихітко. Маю ідею. Ми ж на заводі Poppy Playtime. Скористаймося конвеєром. Ова, то що ж це означає? Чи ти серйозно? Саймоне, нам потрібні бруски та труби. Дошки. З цього й почнімо. Завантажую програму. Зустрічайте наші будматеріали. Маємо чудові бруски. Прекрасні. Ура! Тримайте. Тримай. Тримай. Гаразд, я сам. Так, так, так. Нікого немає. Отже, я можу дещо підправити в їхній програмі. Внесемо кілька змін. А краще просто все зламати. Що трапилося? Мій комп'ютер. Все халепа. На вас чекає фіаско. Що нам тепер вдіяти? Що вдіяти? Я цього не витримаю. Дьюї, відпочивати чи непритомніти не на часі. Отямся. Зосередься. Аго, Саймоне. Все марно. Нам потрібні труби. Де ж їх можна взяти? О, в мене виникла ідея. Зі мною все добре. А куди пішов Саймон? Гадки не маю. Друзі, погляньте, що знайшов. Ауч! Ох ти ж злостивий драконе! Це ж моя труба. Це що, Маріонде? Та що ж він не відчепиться ніяк? Оу, це ти мені кажеш? Знаєш, можеш забирати трубу собі. Сантехніки. Цей Маріо виявився таким скупим, тож мені довелося з ним побитися. Мені це остогиділо вже. Я сама все збудую. Все доводиться робити самотужки. Мені потрібно звільнити це місце. Гаразд, нумо будувати каркас. Mm. Так. Чогось ще бракує. З чого ж почати, не збагну. Ауч, моя нога. Фух, ось тепер можна розпочинати будівництво. Це я з'єднаю. Ще більше шурупів. Чудово. Ось так, чудово. Каркас готовий. А пінопласт слід зашкурити.
Один, два, три. Я виграв. Поглянь, то ти все збудувала власноруч? Ну так. Ова, неабиякий будиночок. Зарано радіти. Маємо ще багато роботи. Нам потрібна фарба, щоб пофарбувати голову. Мені спала на думку ідея. Тобі? Отак. Це чудовий план. Аго, що це таке? А ти взагалі що за пляма? Іди собі геть, ти мені заважаєш. О, фарба. Віддай, це моє. Така чудова фарба. Серйозно, либонь, ти захопився нею, Фріку. Гаразд. Хочеш фарбу? То давай гроші. А, а вже ж. Чи стільки вистачить? Один долар? А вже ж? Ні. У, поліція. Гаразд, я згоден. Тримай фарбу. А долар мій. Бувайте. Поталанило. То й хто тут займається вандалізмом? Чи це ти розфарбував громадські стіни? Маю фарбу. Трясця. Це ваше? Перепрошуємо, офіцере. Так, пильнуйте щодо цього краще. Та що це з тобою коїться? Сплатіть штраф, офіцере. А як щодо балончика фарби? Поглянь, Саймоне, що маю? Що? Фарба? Та ти просто геній. Ми зможемо все пофарбувати. Чи ти сповна розуму? Треба фарбувати каркас, а не камеру. Що в голові в цієї істоти, га? Потрібно пофарбувати цю частину. Я митцю. Привіт! То як, годиться? Що скажеш, критико? Чи підходить? Так. Однак потрібна ще тканина. Тканина? Серйозно? То й де нам її взяти? Годі вже, Дьюї. Маю план. Чудово. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два. Вперед, друзі. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два. Рух не зафіксовано. Тихіше їдеш, далі будеш. Ходімо. Ну, привіт. Чи ви нам допоможете? Маємо невеличке прохання. Нам потрібен ваш одяг. Ідеальний колір. Ані руш. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два. Віддай свою куртку негайно. Дякую, друзі. Ви такі щедрі. Бувайте. Тихіше їдеш, далі будеш. Потримай. Ось і наша тканина. А де піанозаврик, га? Дьюї, що ти робиш? Свята Попі, це ж нестерпно. Ця куртка не для тебе. Це тканина для оббивки будиночка. Краще допоможи мені. Натягни тканину ось тут. Ну ж бо, розтягуй краще. Я докладаю зусиль. У, ауч, мій драконів зад. А це що таке? Може стати в пригоді. Отже, весь цей час ми мали тканину. Ова, пощастило. Погляньте до біса тканини. Ідеально. Дай п'ять. Ова, така краса. Ми просто знайшли тканину. Це було за виграшки. А це що таке? Це? Нічого. Чудово. То тепер нам потрібні зуби. Гаразд, ходімо. Хвилинку.
Маю ідею. Я все полагодив. Та-дам! Все одно нічого не працює. Годі вже скиглити. Це мене демотивує. А це що таке? Дроти, треба їх з'єднати. Краще не треба, дракончику. Я спробую. Працювало. Юху! Води все, що нам потрібно. Оу. Це можна швидше. Так, я майже подолав цей рівень. Чи ви знущаєтесь? Я переміг. Що? Чому це всенька гра зникла? Може, ти візьмешся до роботи? О, неси всенькі матеріали туди, крихітко. Давай мені пінопласт. Тримай. Чудово. Фу, я вже втомився. Дракончику потрібна твоя допомога. Що? Гаразд. Оу, чудово. Ідеальний колір. Щойно зроблено. Обережно, гаряче. Не дають перепочити. Нам вдалося. Стривайте. Мусимо ще зробити очі. Зосередься, Дьюї. Нам потрібна лялька. Ти побіжиш туди, а я туди. Чи збагнув? Так. Рух зафіксовано. Рух зафіксовано. Забагато руху зафіксовано. Привіт. Радий знайомству. Це було найлегшим завданням. Такі милі очі. Ми вже тут. То що ви принесли? Та-дам! Зустрічай очі. Тільки не це. Агов, у чому річ? Динозаври такі вередливі зазвичай. Потрібна фарба. А, звісно, ти маєш рацію. Так значно краще. Ось це ідеальні очі. Ми молодці. Ще зарано. Потрібні ріжки. Ходімо зі мною. Тепер вона моя. Що там далі в інструкції? Гаразд, цього разу тобі ніхто не допоможе. Головне — це маскування. Вімкнути піанозавра. Дитинко, привіт. Матусю, це ти. Іди сюди. То що ми шукаємо? Що може бути на кшталт рогів? Як щодо цих конусів? Дорожні конуси – нічогенька ідея. Тільки мерщій. Увага! Ми цупимо конуси. Ходімо вже. Гонитви немає. Мені поталанило. Я просто злий геній. Трясця. Фух, ненавиджу мішки. Так тобі і треба, телевізоре. Тікі-тікі, таки-таки. Замовкни. Де піанозавр? Агов, піанозавр? Агов! Фух, друзі, це тобі. Конус, конус і ще один конус. Ти виготовиш чудові роги. Ви куди, агов? Гаразд, то ми просто пожартували. А вже ж ми тебе не облишимо. До роботи. Треба надійно прикріпити ці конуси. Нитки, будь ласка. Скотч. Рулетку.
Годинник.
Ага.
Що вони там роблять? Тарілку, будь ласка. Ось вона. Я так і знав, що стане в пригоді. Серветку. Друзі. Готово. Ідеальні роги маємо. Ти що скажеш? Я бачу певну подібність. Юї, куди він подівся? Ми забули про щічки. І носик. Та-дам! Тепер все на місці. Нарешті ми все завершили. Дай п'ять. Ми зробили це. Дякую вам красно, друзі. Маю ідею. Зіграємо, а як щодо мене? Бувай, дракончику, ви невиправні. Моя телеголова. Ненавиджу відкриті люки. А де піанозавр, га? Знову втекла. Гей, герої, ідіть сюди. Ця малявка погрожує мені. Що? Що це означає? Її мама покарає мене за те, що я розчавила іграшки. Тебе? Ха-ха-ха. Ой, не смішила. Ось ці кубики. Я перетворю їх на пил. О, вона вже вся в сльозах. Подивіться на це плямкало. Плак, плак, плак. Розпустила нюні, слабачка. Дивись, не потони в сльозах. Мамо, вони мене кривдять. Приходь швидше. О-оу. Що це? Що за... Мамо, це вони мене образили. Хто? Вона. Ні, він. Ось вона. Він, він, він. Хто з вас це зробив? Ну, я. І що ти зробиш? Ну ж бо. Ти? О, ні. А! Вона його знищила. О-оу. Чудово. Тобі підходить такий кубик? Я хочу ще. Звичайно, дитинко. Перший є. Прощавай, Ярнабі. Хто наступний? Що відбувається? Де це ми? Що трапилося? Це знову вона. О, чому вона до нас причепилася? Почнемо гру. Хлопчики, заносьте. Ну, хто ж міг знати, друзі? А що то за коробки? Навіщо вони? Обережно, заносьте. Ну і гаразд. Нам кінець. Цю ляльку нічого не бере. Що нам вдіяти? Зіграємо? Що ж нам вдіяти? Я сховаюся в коробку. Що? Віддай сюди. Це моя коробка. Відвали. Помалу їдеш, далі заїдеш. Один, два. О-оу. Ні, це не те, про що ти подумала. Тікати. Не потрібно. Досить. Я взагалі не граю. Допоможіть. Ховайтеся по коробках, друзі.
Так, так, так. Що тут у нас? Вони всі сховалися. Гаразд. Зіграймо у схованки. Я йду шукати. Це буде дуже весело. Почнімо. Дякую. Що я пропустила? Пінкі, ховайся в коробку, поки вона тебе не знайшла. Що? Що трапилося? О-оу. Тихіше. В іншому разі вона тебе пристрелить. Як хочеш. Окей. Куди ж сховатися? Ось сюди. Що за звук? Гаразд. Час вибрати зброю. Що вона задумала? Кульки, будь ласка. Хай буде рожева. Електрика. Чудово. Під'єднуюся до коробки. Туп-туп. Є хто вдома? Ні. Трясця. Чудово. Пустити струм. О-оу. Ще більше. Не треба. Потужніше. Що? Бідолаха. Максимальна напруга. Привіт. Бувай. Ще один кубик готовий. Мою колекцію поповнено. Їсти, їсти, хочу їсти. Дитинко, погодуй мене. Гаразд. Ось твої улюблені пластівці. З молоком. Високоенергетичний продукт. Смачного, крихітко. Зі Шедоу закінчила. Далі жовта коробка. О, динаміт. Це я люблю. <laughs> Чудове відео. Гей, ти, іди сюди. Я? Що? Нічого. Ти, підійди сюди. Швидко. Це ви мені? Ні? Підійшов сюди. Тихіше. Чому ж ви відразу не сказали? Вже йду. Ну ж бо, мерщій. Віднеси динаміт он туди, в жовту коробку. Маю алергію на вибухівку. Ворушись. Як страшно. Ну ж бо, швидше. Ось сюди. Так. Просто сюди приліпити. Так, правильно. Так. Нумо, активніше. Ось так. Ідеально.
О-оу. Подивимось, хто тут засмажився. Нікого. Прокляття. Хто підсунув мені порожню коробку? Що? Вибачте, мені потрібно вийти. Далі. Зелена коробка. Окей. Торт. Святі електроди. Я геть забула. Сьогодні день народження моєї доньки. Цукерки. Сюди. Що відбувається? О, цукерки. Непогано. Тепер займемося декором. Більше клею. Зусібіч. Ну ж бо, вмикай. Ага, чудова робота. Справді, куди ти дуєш? Дурбецело. Прекрасна піньята. Приведіть мою доньку. Розплющуй очі. Ова, який подарунок. Тримай биту. Ти вільний охоронцю. Бий як слід, дитинко. Готова? Піднімайте піньяту. Що відбувається? Куди мене тягнуть? Є. Неймовірно. З днем народження, дитинко. Як весело. Допоможіть. З днем народження. О, ні. З днем народження. О, ні. Сюрприз. Хто тут нам попався? Усі цукерки мої. Ні, будь ласка, не треба. О, можна мені цукерку? Ніяких цукерок. Ця цукерка моя струнки. Собі гаплик. О, бідолаха. У цій голові так порожньо. З тебе годі. Ідеально. Ще один кубик у мою колекцію. Цю вухату можна викреслювати. Наступна кулька. Помаранчева. Собака? Хм. Окей. Є собака. Сюди його. Слухаюсь, пані. Нечемний пес. О, є ідея. Мій радіоактивний коктейльчик. Ну, звичайно. Пий, песику. Це дуже смачно. Молодець. Випив усю миску. Роби свої справи.
Хороший хлопчик. Знову порожньо. Дурна коробка. О-о, не пощастило. Ти. О, фу, припини. Леле. Що це з нею? Доведеться полагодити. Не підглядайте. Продовжимо гру. Давайте сюди кульку. Червону. Пульт від телевізора. Ну, гаразд, увімкнути. Що відбувається? І що? Яким чином це працює? Гей, годі! А що перемикає ця кнопка? Припиніть знущатися з техніки. Яким чином це працює? А, здається, я зрозуміла. Я так надалі не витримаю. З мене годі. Що? Кінець програми. Вимкнись. Бувай, телевізоре. Ага, який він став компактний. Вирушаю в мою колекцію.